Сколівська спортивна школа.
Цікаво навчитись гарно кататись на роликах? Сьогодні ми вам покажемо. Мами навчиться повертати, абсолютно. Для чого, наприклад, потрібні ролики гірськолижнику? На перший погляд, максимально, наскільки можливо, ми можемо показати радіус поворота, враховуючи, якщо нема можливості бути на снігу, баланс, координація покращення, впевненість.
Ну, мені дає більше сил кататися на лижах, може давати більше сил на рівновагу. Ну і ти стаєш сильнішим після роликів.
Не хочеш катати? Ходимо до наступного етапу тренування, тобто палка, яка буде контролювати нашу рівну спинку, рівні плечі, тим самим розуміючи, якщо палка гуляє вліво-вправо, наш корпус не збалансований і не зафіксований. Так що працюємо на, на рівну палку. Абсолютно, тільки рівнесенький корпус. Нижня частина повертає, так як ми домовлялись. Так як ми домовлялись, тільки нижня частина. Не працюйте корпусом. Не перенапружуйте внутрішню ногу. Тільки нижня ножка повертає в повороті. Заставляє тебе ніяковіти. Ти не розумієш, що робити далі. Траєкторія твоя не дозволяє тобі їхати по тому шляху. Який ми шлях собі намалюємо, такий і на фініші отримаємо результат. Розумієш?
Капає! Капає!
Поїхав з допомоги. Вони, вони тебе, вони тебе ведуть, скажімо так. Траса. Максимально стараємось відтворити елементи спеціального слалому. Дає нам ту мінімальну динаміку, яку ми хочемо бачити на лижах, коли спортсмен буде максимально нижньою частиною повертати на лижах. Тобто стопа, стопа, черевик і допомагати коліном, звичайно.
Імітація.
А це, як ви бачите, один з елементів гальмування. Звичайно, ця наука не одного дня тренувань. Потрібно багато працювати, але ми вже виходимо зовсім на інший рівень в зв'язку з тим, що тренуємось систематично.
Насправді це тільки одне з занять, яке ми використовуємо міжсезоння. Спортсмени-гірськолижники, юні чемпіони. Для чого взагалі використовуємо ролики? Це баланс, координація, скоросно-силова. Так розпочинають тренування справжні майбутні чемпіони. Давай, давай, пробуємо, тримаємо, тримаємося. Стрибаємо, по лінії сходимо. На сцени, ваше тренування закінчилося.